Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми продовжимо серію квестів пустелі Сумеру з вирощуванням троянд. Цього разу нам потрібно буде допомогти старому Аффану виростити золоту троянду. Щоб отримати це завдання, потрібно пройти попередній квест Саббах. Дивіться його у мене на каналі «Вигнання сходи». Після його продовження Саббах скаже, що потрібно допомогти одному старому. Тож приступаємо. Серія квестів розрахована на п'ять реальних днів. Тож не будемо зволікати. Аффан живе на барханах в північній частині, поряд з селом Аару. Від телепорту йдемо до Аффана.
无能。
Розмовляємо з ним та беремо у нього завдання «Гострі колючки», де нам потрібно буде зачистити зону в'янення. Аффан розповість, що у нього було два розплідника. Один знаходиться тут, а інший на заході села. Через свій вік йому складно доглядати обидва. Та інший розплідник зруйнувала чорна істота, і він просить допомогти йому. Вирушуємо до розплідника і знищимо зону в'янення.
Повертаємось до Аффана і розмовляємо з ним. Він розповів, що посадив три насіння, які дав йому друг, але вони чомусь схожі на каміння. У Паймон це викликало занепокоєння, і вона запропонувала відвідати його пізніше. На другий реальний день повертаємось до Аффана та розмовляємо з ним. Після розмови з'явиться наступне завдання – довгі дні.
Під час розмови він скаже, що його турбує, що насіння довго не росте, та чи не можемо ми йому допомогти. Беремо гідроперсонажа та поливаємо квіти. Після цього знову розмовляємо з Аффаном, і на цьому завдання закінчиться. Чекаємо наступний реальний день. На наступний третій реальний день знову йдемо до Аффана, розмовляємо з ним один раз. Потім ще раз і беремо завдання, чи може зацвісти каміння. Аффан не розуміє, чого квіти так і не ростуть, і просить ще раз полити їх.
Знову беремо гідро персонажа та поливаємо квіти. Після цього знову розмовляємо з Аффаном, а в діалозі вибираємо, чому ти так хочеш виростити квіти. Він розповість про друга Шафаката, який вже помер та який залишив насіння та цей будинок. Якщо ми бажаємо дізнатися більше, то можемо прочитати їх листи, які знаходяться біля будинку. Йдемо до будинку, знаходимо листи та читаємо їх.
Знову йдемо до Аффана, розмовляємо зі старим і у діалозі вибираємо, хто такий Шафакат. Він розповість про нього та скаже, що хоче продовжити його справу, але не вміє вирощувати квіти. Ми запропонуємо спитати допомоги у Саббах. Переміщуємось до села Аару та йдемо розмовляти з Саббах.
芭芭拉冲呀！嘿，
Розповідаємо, з якими труднощами стовкнувся Аффан, і просимо допомоги. Саббах дає згоду і скаже, що допоможе. Тому знову чекаємо на наступний реальний день. Якщо ви не прочитаєте листи та не порозмовляєте з Саббах, завдання не почнеться. На четвертий реальний день повертаємось до Аффана та бачимо, що до нього прийшла Саббах. Почнеться завдання «Балада минулих днів».
Саббах скаже, що щоб насіння проросло, потрібно йому допомогти, а саме вдарити по ним дворучним мечем, геовмінням або важкою атакою, щоб зламати оболонку, а потім використати дендровміння, щоб пробудити насіння. Ви можете бити і звичайним мечем,
记住你了。
але швидше буде дворучним. Після процедури із землі проростуть паростки та з'явиться діалог. Розмовляємо, і на цьому сьогоденнішнє завдання закінчиться. Чекаємо наступний день.
全都看见了。
На п'ятий реальний день повертаємось до Аффана та Саббах та беремо у Саббах завдання «Забуттю не бувати». Вона попросить знову використати той самий метод, як і на сумерських розах, тобто дендровмінням. Робимо це і бачимо, що троянди розквітли.
蔓延吧。等下有点痛哦。蔓延吧。
Розмовляємо з Аффан та Саббах та здобуваємо досягнення «Напис на камені». На цьому ланцюжок завдань нарешті закінчиться.
蔷薇啊，蔷薇，实现我的愿望。嗯嗯嗯嗯。
Але тепер ми можемо знайти в пустелі чотири насіння золотих троянд і посадити три з них у розпліднику Аффана. Але це вже ми пройдемо в іншому відео. Тож до зустрічі!